Ну, півгодини вже малюють ці стрілки і нічого не виходить. Ну, хоч зараз рівно. Ну і що мені робити? У мене скоро почнеться зйомка, мене всі у студії чекають. Чекай. Є одна штука. Зазвичай працює. І вуаля! Як добре, що в мене є магія монтажу. От в житті такого щастя не дочекаєшся, все треба вміти робити своїми руками. Макіяж став важливою частиною рутини багатьох із нас, способом підкреслити природну красу чи поекспериментувати зі своїм образом. Але часто ми зіштовхуємося із труднощами. Не знаємо, як швидко, а головне гарно зробити макіяж очей, як вдало нанести той чи інший продукт, та й загалом зробити так, щоб мейкап тримався довго, не розтікався і не сипався. Якщо це вам знайомо, то ви потрапили саме туди, куди треба. Я Марія Фарафонова, в ефірі рубрика «Експерт по-вінницьки». І сьогодні у нас добірка крутих б'юті-лайфхаків, з якими ваш макіяж буде ідеальним. Знайомтеся, Тетяна Кондратюк, візажистка. Ну, знову скочується цей консилер. Що робити, аби такого не відбувалось?
Для того, щоб продовжити стійкість консилеру протягом дня, він не скочувався та не западав дрібні зморшки, спочатку припудріть зону, на яку будете наносити консилер, а потім подушечками пальчика нанесіть невелику кількість, і ви побачите, що стійкість буде максимальна.
Блискучої кофтинки мені замало. Хочу сяяти за кілометр. Як нанести хайлайтер, аби цього досягнути?
Для того, щоб хайлайтер сяяв максимально, наносьте його на неприпудрену шкіру темперуючими рухами, а потім кісточкою зашліфовуйте, і тоді ваш хайлайтер буде видно навіть з космосу.
Ну і, звісно, наша одвічна проблема – малювати стрілки. Намалювали, підтерли, намалювали, знову підтерли. Як цього уникнути і досягти нарешті тієї чіткості та симетрії?
Для того, щоб зробити ідеальні стрілки, такі як у візажистів, можна використовувати звичайний скотч, наклеїти його на нижню повіку в напряму до кінчика вушка, зафіксувати за допомогою гелевого олівчика і зверху закріпити за допомогою чорного відтінку тіней.
Що, дівчата, стоїмо перед дзеркалом, старанно вимальовуємо контур губ, щоб через годину вона просто зникла. Що робити, аби помада трималася довше?
Для того, щоб помада носилася цілий день і нікуди не зникала, перед нанесенням протонуйте губи з допомогою спонжу, далі закріпіть тон за допомогою пудри, нанесіть невелику кількість помади, обов'язково заберіть надлишки і знову зафіксуйте пудрою. І тоді гарантовано помада буде триматися цілий день.
Коли наш ідеальний макіяж готовий, хочеться, аби він зберіг свій вигляд до самого вечора. Що для цього варто зробити? Чи вистачить фіксуючого спрею?
Чи ефективні фіксатори для макіяжу? Протягом дня наша шкіра в будь-якому випадку пітніє та виділяє себум. І для того, щоб його забрати, жоден фіксатор з цим не справиться. Тому ви маєте мати при собі або матуючу, або звичайну серветку, злегка промокуємо обличчя, і ваш макіяж буде виглядати так, як з самого ранку.
Отож, друзі, користуйтеся лайфхаками та нехай ваш макіяж буде красивим та стійким. В ефірі була рубрика «Експерт по-вінницьки». Побачимось!